До початку ХХ століття вважалося, що атом є неподільним. Сьогодні нам відомо, що атоми насправді складаються з дрібних частинок – електронів, протонів та нейтронів. Розмір атома складає 10 в мінус 10 степені метра. Негативно заряджені електрони утворюють електронні оболонки. Розмір позитивно заряджених ядер атома приблизно складає 10 в мінус 14 степені метра. Це, в свою чергу, є десятитисячною від діаметра атома. До складу атома входять протони та нейтрони, які в загальному називаються нуклонами. Протони володіють одиничним елементарним позитивним зарядом, а нейтрони є електронейтральними. Саме тому сумарний заряд атома є позитивним. В 1964 році Марі Гелман та Джордж Цвейг висунули гіпотезу про те, що нуклони є елементарними частинками, бо складаються із ще менших частинок, які називаються кварками. Згодом існування кварків було підтверджено численною кількістю експериментів. Кварки пов'язані між собою сильною взаємодією, яку забезпечують частинки під назвою глюони. Їхня назва пов'язана з тим, що вони ніби склеюють кварки, з англійської glue означає клей. Завдяки глюонам структура нуклона є надзвичайно стабільною. Саме тому розпад нуклонів на кварки та глюони може відбуватися в екстремальних умовах, наприклад, таких, як перші декілька мікросекунд після Великого вибуху. Найбільший у світі прискорювач елементарних частинок, Великий адронний колайдер, було сконструйовано, щоб відтворити ці умови. Однією з важливих особливостей кварків є кольоровий заряд. Ця характеристика може набувати трьох значень: R – red – червоний, G – green – зелений, B – blue – синій. Нуклони містять по три кварки кожного кольору, тому колір нуклонів білий і вони електронейтральні, тобто не мають електричного заряду. Також до складу нуклонів входять U-кварки від up – верхній та D-кварки від down – нижній. Протон складається з двох U-кварків та одного D-кварку. Нейтрон складається з одного U-кварку та двох D-кварків. U та D-кварки можуть бути червоними, зеленими і синіми. Електричний заряд U-кварків становить плюс 2 третіх, а D-кварків – мінус 1 третя. Зрозуміло, що заряд нейтронів і протонів є сумою зарядів кварків, які входять до їх складу.
Окрім кварків, існують інші типи елементарних частинок, описані стандартною моделлю фізики елементарних частинок. Їх поділяють на три групи елементарних частинок – кварки, лептони та бозони. До складу лептонів входять нейтрино та електрони. З кварків і лептонів складається матерія, яка буває трьох типів. Найбільш розповсюдженим є перший тип матерії, до складу якого входять Ю та Д кварки, електрони та електронне нейтрино. Бозони відповідають за різні типи взаємодій. Глюони здійснюють сильну взаємодію, яка існує між кварками та пов'язує їх разом в нуклонах. Незважаючи на те, що ядро володіє силами відштовхування між його позитивно зарядженими компонентами, сильна взаємодія попереджає розпад ядра на компоненти. Фотони переносять електромагнітну взаємодію, яка існує між зарядженими частинками. Кварки та деякі лептони, включаючи електрони, володіють електричним зарядом. Z і W бозони відповідальні за слабку взаємодію, яка також грає важливу роль під час радіоактивного бета-розпаду. Слабка взаємодія впливає на всі кварки та лептони. Стандартна модель описує лише бозони, які відповідають за слабку, сильну та електромагнітну взаємодію і не враховують гравітаційну. Гіпотетична частинка, яка є переносником гравітаційної взаємодії, називається гравітоном. Цю частинку ще досі не вдалося зареєструвати на детекторі. Бозон Гіггса відповідає за маси частинок і тіл, які складаються із частинок. Гравітація впливає на частинки через їхню масу. Бозон Хіггса, який також називають частинкою Бога, був останнім із бозонів, включених у стандартну модель. Можливо, він буде знайдений за допомогою Великого адронного колайдера, який частково був побудований для цієї мети.